Нещодавно, пару днів тому, чи день тому навіть так, польський Сейм засудив Організацію українських націоналістів і, власне, УПА. Це якось стихла ця тема з початком війни в Україні. Не такий був розголос, розголос зменшився, до війни було більше цих розмов. Чому, на вашу думку, взагалі Польща повернулася до своїх принципів про те, що це недружні для них були організації?
Ну, давайте почнемо з того, що, на жаль, дійсно така правка була внесена, і внесена вона була депутатом від опозиційної політичної партії «Право та справедливість», яка, до речі, перед цим була вісім років владою, і mm-hmm.
Угу.
яка ось восени минулого року, у двадцять третьому році, була переобрана. Але ми побачили, що, на жаль, на жаль, підтримали цю правку і підтримали фактично ось це звернення Сейму Польщі практично всі депутати.
Угу.
Тобто чотириста двадцять сім, а їх там загалом чотириста сорок п'ять, якщо не помиляюся. Тобто ми можемо говорити про дев'яносто відсотків плюс, майже під сто відсотків. На жаль, це дуже неприємна практика для України, тому що ось ці історичні суперечки, вони є, вони існують. І навіть незважаючи на те, що і у дві тисячі третьому році, до речі, вперше це питання було на найвищому рівні проговорено ще в дві тисячі третьому році тодішніми президентами України та Республіки Польща. І тоді були закладені перші камені, перший фундамент для того, щоб якось врегулювати це питання. А, на жаль, кожна нова влада, яка приходила у Польщі, вона піднімала знов це питання, знов воно виринало. Кожен новий, до речі, склад польського парламенту, він там є двопалатним, але зрозуміло, що в основному цим займається нижня палата парламенту. І от, власне, кожного разу тільки ми отримуємо новий уряд, новий парламент, нову владу, завжди це піднімається або владою, або опозицією. Тобто або опозиція намагається на цьому собі певні політичні бали отримати, або влада намагається політичні бали отримати.
Угу.
І ми виходимо в такий, в таку тупікову ситуацію, коли, на жаль, у Польщі, ну, умовно кажучи, Далі прогресує, я б сказав би, що певною мірою така нео, неоімперськість також.
Мгм.
Тобто Польща, навіть незважаючи на те, що в Україні зараз іде страшна війна, що Україна зараз під загрозою, ну просто під загрозою, якщо не зникнення, то, то, то під величезною загрозою з боку Росії, і ця загроза нікуди не поділася, нікуди не подінеться. І незважаючи на те, що ми бачимо цю імперськість з боку Росії, на превеликий жаль, ось ця риторика, вона повертається і з боку наших сусідів. Я тут, на жаль, можу сказати, що Польща певною мірою почала рухатися навіть шляхом Угорщини. Тобто, якщо в Угорщини постійно є претензії до України, там ідеологічного характеру, такого культурного характеру, мовного характеру, так, то все, що стосується національних меншин, то в Польщі претензії історичного характеру. І ми бачимо, що їх навіть дійсно не зупиняє те, що в Україні йде війна, і, і те, що дуже схожі заяви робить хто? Російська Федерація. Тобто держава-терористка робить подібні заяви. Їх теж не влаштовує ОУН, УПА, їх не влаштовують будь-які українські герої, будь-яка українська історія і будь-що українське. От з Польщею ми бачимо також і спостерігаємо такі от речі.
Мгм.
Чому так може бути саме зараз? Ну, по-перше, президентські вибори в Польщі будуть в наступному році. Тобто Анджей Дуда фактично добуває свій останній рік, чи навіть менше року до виборів, а вони будуть у травні наступного року. І, звичайно, що політичні сили, особливо ті, які зараховують себе до правих політичних сил, до, чи більш праворадикальних, вони будуть тасувати цю політичну колоду, і вони знову будуть грати на історичному питанні. Друге, на жаль, ми можемо також констатувати, що це може відбуватися в рамках того, що політично на Україну зараз дуже багато є тиску щодо перемовин. Тобто ми говоримо про перемовини, ми говоримо про якісь поступки, то Джонсон щось сказав, то Китай щось каже, там, ну, Росія нас не, не має обходити, що говорить, але багато держав говорять про перемовини. І багато е, представників, навіть якщо не офіційних, але все одно таких доволі відомих людей, говорять про якісь певні поступки. І от знаєте, у деяких країн, навіть демократичних, цивілізованих, починає також така пробивати, пробиватися таке бажання протиснути в тому числі і свої якісь позиції, навіть якщо вони не відповідають здоровому глузду, не відповідають навіть, умовно кажучи, інтересам України, і можуть знову ж таки кинути Україну чи розвернути Україну фактично в сторону русского міра. Тому що, ось дивіться, що зараз говорить в тому числі Міністерство закордонних справ Польщі, що Україна не вступить до Європейського Союзу, якщо не буде вирішено питання ОУН та УПА. Я не уявляю собі, як в Україні е, якісь політики, ну, адекватні, е, будуть, припустимо, скасовувати ті закони, які стосуються е, ОУН чи УПА. Я не уявляю, як назад будуть перейменовувати вулиці там Шухевича, Бандери, українських націоналістів та інших представників українського визвольного руху. Я не уявляю собі загалом, хто підніме це питання. І якщо навіть це питання буде підніматися, то ми ж прекрасно розуміємо, що це викличе політичну бурю в Україні, і це викличе фактично роз'єднання в Україні знову.
Угу.
Невже Польща цього не розуміє? Що ці заяви і ці дії, вони е, фактично можуть призвести до дестабілізації в Україні, до роз'єднання в Україні, до політичної кризи, зрештою до того, що Україна не вступить в Європейський Союз. У мене є одне питання. Невже Польщі треба, щоб російські війська стояли не, не там, де вони зараз принаймні стоять, і це дуже погано, в тому числі і для Європи. А невже Польща хоче, щоб російські війська стояли десь під Львовом? От просто риторичне питання. Якщо Україна не вступає в Є С, якщо Україна не вступає в НАТО в майбутньому, то ми ж добре розуміємо, де будуть російські війська. Чи зрештою, де буде політична криза. Ось, ось це потрібно говорити полякам. Ми, можливо, ми не, не зовсім вдало ведемо е, перемовний процес, можливо, ми не зовсім вдало комунікуємо, можливо, ми не зовсім вдало посилаємо якісь меседжі полякам, е, тому що нам, на мою думку, потрібно також говорити. Якщо ось такі, е, ось такі відбуваються дії з боку е, польської влади і опозиції, ми повинні також, принаймні на рівні двосторонньому, принаймні навіть на рівні кулуарному, посилати меседжі, що, шановні друзі, якщо ви хочете, щоб Україна була в Є С, якщо ви хочете, щоб Україна була фактично для вас, в тому числі кордоном від терористичної Російської Федерації, якщо ви хочете, щоб Україна стала частиною цивілізованого світу, а не до вас уже стукав руський мір, то перепрошую, але свої якісь хотілки і свої бажання також треба принаймні пом'якшувати. Вони можуть мати будь-яку риторику всередині країни, вони можуть там виходити на мітинги, говорити, декламувати, але вони не мають е, фактично таким чином зупиняти рух кудись України, бо погрожувати нам, що ми не вступимо до Є С чи НАТО. То ще раз повторюю, в такому випадку е, наступною буде Польща вже, а не Україна. Тому тут, як кажуть, треба полякам думати, ну і нам думати, яким чином донести ці меседжі до Польщі, щоб вони змінилися.
Пане Андрію, але ми не ризикуємо повторити те, що було в нас з зерном, такі ж самі мітинги, якщо, якщо тобто, ми донесемо цей меседж, про який ви сказали.
Ну, дивіться, я ж кажу, ми маємо цей меседж донести для початку кулуарно. Тобто ми не маємо про це кричати на кожному кроці, звичайно. Є в нас відповідні структури, є, є спілкування з, з поляками, є спілкування на рівні президентів, на рівні прем'єр-міністрів, на рівні депутатів. Я думаю, що можна це питання спочатку спробувати донести абсолютно кулуарно, а потім, якщо це питання треба буде вирішити, можливо, потрібно будуть якісь посередники для вирішення, якісь, якась країна нейтральна для України та Польщі, яка виступить посередником для того, щоб ми могли вийти на якесь узгоджене, узгоджене якесь, принаймні, якщо не історичне бачення, то політичне бачення. Ні, я не вважаю, що потрібно там рубати і кричати, шановні там поляки, ми там вас ненавидимо, все, ми з вами не будемо мати жодних стосунків. Ну, це, звичайно, було б неправильно, особливо в тих умовах, в яких зараз знаходиться Україна. Але і Україна повинні, повинна відстоювати свої інтереси і розуміти, що ми не маємо допустити там всередині країни роз'єднання. Ми маємо тут балансувати так, щоб і е, не йти на якісь отакі провокативні речі, але з іншої сторони і захистити свої інтереси, і зрозуміти, що ми не маємо там з кимось розсваритися, чи не ми не маємо з кимось стати в глуху оборону, принаймні там в дискусіях, в розмовах, в якихось політичних е- дискусіях і так далі, і тому подібне. Е- Але з цим тако, з цим треба щось робити, і про це треба думати. Так, дивіться, е- зараз вони, хтось каже, що ну прийняли вони добре, там прийняли, можливо, це на внутрішній політичний ринок польський зроблено добре. Давайте ми там зараз не будемо ці питання піднімати, давайте ми будемо говорити про це після того, як завершиться війна, тому що Україна все одно не вступить в Європейський Союз, поки триває активна фаза війни. Ну, така думка існує. Дійсно, я її якоюсь мірою поділяю, якоюсь мірою не поділяю. Чому? Тому що, перше, дійсно, ми розуміємо, що, ну, звичайно, зараз в Україні ніхто не буде звертати увагу на позиції Польщі, все одно українці і все одно місцева влада тих чи інших областей, і центральна, все одно ми будемо виконувати ті закони, які в нас є в Україні, і ми будемо шанувати тих історичних постатей, які в нас є, яких ми шануємо. Але друге є питання. Я вважаю, що ми повинні вже закладати цей фундамент на майбутнє і вже намагатися, принаймні, на якихось, на якихось двосторонніх майданчиках, принаймні під час якихось візитів, принаймні під час перемовин вищих посадових осіб намагатися вже поступово говорити з, з владою Республіки Польща і переконувати їх, що от, ну, давайте ми тут якось знайдемо консенсус.
І ще раз кажу, Польщі насправді невигідно, щоб Україна чи, чи то була розвернута в сторону Росії, чи то була окупована Росією, чи то в Україні був якийсь повний політичний, суспільний роздор, роз'єднання. Так, Польщі це невигідно. Можливо, деякі політики їхні цього не розуміють, можливо, вони не, не є далекоглядними і лише думають про якісь свої політичні бали перед президентською кампанією. Можливо. Але їм треба пояснити те, що я казав, що це не буде в, в інтересах Польщі. Не в інтересах Польщі, щоб України не існувало. Не в інтересах Польщі, щоб, щоб Україна була сірою зоною в сфері впливу Росії. І в інтересах Польщі, щоб Україна була в Є С. Тому Польща має першою. Чому загалом, от, ну, завжди так було, що там Латвія, Литва, Естонія, Польща, Румунія, ще низка держав, які знаходяться поблизу України, або наші, нашими є сусідами, або є, умовно кажучи, нашими партнерами по нещастю бути у Радянському Союзі колись, то чому ці країни найбільше нас завжди розуміли, найбільше просували наші інтереси? Тому що вони розуміли, що якщо Україна не вистоїть, то наступна гібридна війна і наступні провокації будуть саме проти них. І вони прекрасно пам'ятали, що таке радянська окупація, що таке соціалістична так звана е, окупація, так? І тут е, чому двадцять другий двадцять третій рік, здавалося, поляки вже зрозуміли, що, ну, якби без, без України, без е, повноцінного інтегрування нашої держави до е, Європейського Союзу, до європейських структур, загалом цивілізований світ може виникнути інша проблема, що тут постукає е, московський чобіт брудний і вже, і вже буде стояти біля їхніх кордонів.
Так. Так.
Але, на жаль, ми бачимо, що останні загалом місяці, десь починаючи, мабуть, з другої половини двадцять третього року, в тому числі і в Польщі, здоровий глузд починає потихеньку знов е, зникати.
Так.
Ну, про, про це свідчило, от ви правильно згадали, блокування кордону, так, ну це ж не, це ж не є здоровим, це навіть для Польщі було погано, тому що польська економіка від цього втрачала.
Так.
Це не є здоровий глузд. Е, аналогічно, теперішні дії, якісь заяви, це не є здоровий глузд. Але ми повинні ще одну річ відзначити. В Польщі, на жаль, дуже активно набирає праворадикальний рух балів.
От хто слідкує зараз за польською загалом внутрішньою, внутрішньою кухнею, той бачить, що ось ця е, партія, до речі, Конфедерація, яка взагалі є по, по своїй суті антиукраїнською, антиєвропейською, я її порівнюю чимось з партією «Альтернатива» для Німеччини, ей еф ді, так, Конфедерація. І вона от за останніми даними, станом на кінець минулого тижня вже мала тринадцять відсоткових пунктів. Тобто вона отримувала там до цього п'ять, сім, шість, вісім, от зараз вони вже мають тринадцять. І це свідчить про певну радикалізацію суспільства, це свідчить про те, що такі е, ну, проросійські, е, антиєвропейські сили, що вони теж на рівні з тим, що відбувається в Німеччині, з тим, що відбувається у Франції, в Австрії, вони також у Польщі піднімають голову. І це вже, перепрошую, навіть не право та справедливість. Це вже навіть не ПІС. Тому що ПІС, ну, так чи інакше, відносно, відносно така респектабельна політична сила, хоч зі своїми там нахилами, зі своїми якимись перекосами кудись, так, але все одно вони були владою, вони все одно не виступали там прямо проти там Європейського Союзу, за вихід з Європейського Союзу, так.
Угу.
Хоч вони також мають певну, певні там представники мають доволі таку позицію неоднозначну, а от Конфедерація – це свідчення, так, того, що теж процеси певні відбуваються, які відбуваються, до речі, і по всій Європі. І я так думаю, що, можливо, це рішення від права та справедливості подати таку правку і подати саме таку норму, воно, можливо, стосувалося в тому числі і бажання їхнього зупинити ріст Конфедерації, тому що Конфедерація у кого поїдає голоси, у кого поїдає електоральні симпатії? У права та справедливість. От право та справедливість зараз має там тридцять, тридцять два відсотки приблизно, а до цього вони мали там ще три-чотири роки назад сорок два, сорок три. Куди поділись ці відсотки? Перейшли до Конфедерації.
Джозеф Байден вийшов з президентських перегонів днями цими і, власне, почалася передвиборча кампанія, скажімо так, Камали Гарріс, віце-президентки США, та? І є такі дискусії у нас, особливо в Україні, якщо переможе Трамп, що ж буде з Україною? І, власне, на вашу думку, демократів все ще люблять в Сполучених Штатах, чи вже розлюбили після Джозефа Байдена?
Дивіться, я вважав і досі вважаю, що шанси як при Байдені, так і при Камалі Харріс є п'ятдесят на п'ятдесят.
Тобто, на мою думку, особливо нічого не змінилося. І я й не вважав, що Байден може повністю програти. Насправді, якби не ці дебати, то ніхто про це б і не говорив би, і Байден далі би балотувався. Тобто, як кажуть, все порушили всього-навсього одні дебати, які, до речі, відбулися навіть не між кандидатами на, на посаду президента. Вони відбулися просто між президентом чинним і між політиком Трампом. Я взагалі не розумію, чому, чому ці дебати загалом виникли і чому вони з'явились. Дебати завжди у США відбувалися мінімум в серпні, а загалом у вересні. То якщо подивитися всі виборчі кампанії, от якщо відбувались дебати, то це, як правило, були перші, перші тижні осені, як правило. Чому раптом дебати були в червні?
Угу.
Ну, для мене це загадка. Можливо, комусь так треба було, можливо, хтось якесь невдале рішення для Байдена підказав. Але менше з тим, я не вважаю, що перемога Трампа є стовідсотковою і що точно він переможе. Більше того, Камала Харріс зараз збирає більше навіть незалежних, незалежних виборників, навіть не виборників, а виборців, які потім теж вплинуть на результати виборників. Так? Тому що в Сполучених Штатах Америки там така заплутана доволі система.
Так.
Якщо наші глядачі, слухачі знають, то насправді там в кінцевому випадку вибирають не звичайні виборці, а збирають, а вибирають виборники, яких, відповідно, вже вибирають до е, більшості того, як проголосував той чи інший штат. Але менше з тим, щодо Трампа, ну дивіться, так само є різні позиції. Хтось каже, що Трамп там у нас одразу зілля чи піде на якусь угоду з Путіним. Хтось, так, там, як, наприклад, Помпео, говорить про те, що ні, Трамп навпаки надасть Україні там максимальну підтримку. Тобто так само і з приводу Трампа ніхто не знає, що буде. Та й сам Трамп, я думаю, не знає, що буде. От ви знаєте, Трамп – це така людина, яка просто, по суті, йде на посаду президента, ну, майже без програми. Тобто в нього немає бачення, як, в нього яке бачення? І ми, я в перші дні там подзвоню, пригрожу всім світовим лідерам, хто там щось не так, як він думає, буде робити. От ви можете собі уявити, що Трамп подзвонить там Сі Цзіньпіну, наприклад, пригрозить, і Сі Цзіньпін там складе лапки і скаже, все, я боюсь, я там не буду. Або Путіну подзвонить, все, Путін, виводь війська, або там заморожуй війну. Ну, це ж смішно насправді. Тобто, насправді це смішно, і коли Трамп виходить до своїх виборців і починає це говорити, Слухайте, давайте просто не будемо дивитись ось ці всі його промови, оці всі його спічі, ось весь оцей популізм його.
Так.
Ну, Трамп сам не знає, що буде. От він, припустимо, стане на посаду президента, от тоді він не буде по ходу розбиратися. Та, може бути і так, може бути дійсно, що вони підуть на якусь певну угоду. Таке може бути, що Трамп захоче дуже швидко завершити війну, не захоче там навіть Україні давати зброї, скаже, слухайте, все, давайте отак, як зараз є, так зараз заморозимо, чи буде угода, чи буде заморозка. В такому випадку скоріше буде заморозка, що для нас є також поганим. І навряд чи Трамп там захоче особливо нас просувати в НАТО, як хтось вважає, там Джонсон чи Помпео, що там Україну візьмуть в НАТО. Тобто, ну, це, це теж під великим питанням. А може бути навпаки, що, що Трамп подзвонить до Путіна, Путін його пошле, Трамп образиться, а Трамп дуже образлива людина. От, наприклад, він же ж образився навіть на Бен'яміна Нетаньяху і з ним чотири роки не спілкувався, тому що той привітав Байден. Ну, уявляєте собі? Ну, рівень взагалі і, і логіку цих всіх речей. Та? Образитись, що той у Фейсбуці написав і з ним не спілкувався, і от вперше з ним зустрівся, коли прем'єр-міністр Ізраїлю був у Сполучених Штатах Америки на минулому тижні. Так само Трамп там дуже багато кого ображений, там якщо хтось щось не так напише, хтось там десь його не так, не так йому якісь дифірамби не, не так проспіває, то відповідно він на всіх ображається. Тому, я ж кажу, це просто ірраціональна людина, від якої можна чекати чого завгодно. Можна чекати як підтримки України, так, так навпаки і не підтримки України. Тому я не буду братися казати, що все, Трамп це погано чи Трамп це добре.
Мгм.
Трамп це незрозуміло. І в цьому вся проблема. Що ми, умовно кажучи, не знаємо, як нам, як нам жити після е, листопада місяця. Ну, чи там після січня місяця, коли він двадцятого січня, хто, хто там вступить на посаду, якщо це вступить Трамп. Що ми просто не знаємо. Ми не знаємо, що буде, ми в такому підвішеному положенні. З іншої сторони, Камала Харріс – це, скоріш за все, продовження тієї політики, яка є зараз у Сполучених Штатах Америки. Тобто це, це от чітко, скоріш за все, є продовження цієї політики.
Мгм.
Це така е, підтримка планомірна, розпланована е, протягом року, що де коли, е, що дається, що не дається, е, умовно кажучи, так. А, а може вона навпаки буде більш, більш радикально до цього ставитися. Це ж теж може бути. Це все буде залежати від того, хто буде в її адміністрації, хто буде віце-президентом. Ось давайте почекаємо декілька днів, мають вибрати кандидата в віце-президенти від демократів.
Так.
Е, Так само, хто буде держсекретарем, хто буде міністром оборони. Так? Тобто від цих всіх факторів насправді залежить. Тому від Камали Харріс ми також не чули поки що такої якоїсь позиції по Україні. Ну, по-перше, тому що вона і не, ма, не має як віце-президент таких повноважень, бо е, такі повноваження має президент. І зараз чинний президент Джо Байден діє е, ну, в, в рамках міжнародних відносин, і саме він на себе взяв ось цю ношу підтримки України, а не Камала Харріс, ну такі він їй дав повноваження. Тому ми також не знаємо, але скоріш за все, що при Камалі, при Камалі Харріс буде більш стабільна ось така позиція, і ми її, цю позицію, в принципі, знаємо.
Угу.
А чи демократи вже програли? Ні, я не вважаю, що демократи вже програли. Так само, як я не вважаю, що республіканці програли. Ну, ніхто не знає, все ж вирішують від чотирьох до семи штатів. От від чотирьох до семи штатів основних, де немає чіткої підтримки чи то демократів, чи то республіканців, там, відповідно, і буде вирішуватися доля.
Так.
От хто за цей час переконає, чи навіть не хто, яка подія, чи яка низка подій переконає цих людей проголосувати чи то за Харріс, чи то за Трампа, яких виборців вони зможуть мобілізувати? Чи підуть молоді люди, чи піде старше покоління, чи піде, чи підуть е, люди, які є представниками е, інших різних національностей, наприклад, мексиканці, які вже е, мають паспорти, е, чи підуть, е, наприклад, е, темношкірі люди голосувати більше чи менше, чи піде біле населення голосувати більше чи менше. Тут може насправді бути так, що там е, пішло голосувати на сто тисяч більше людей якихось, і, і, і в цих штатах то і виграє. Розумієте? Тому ніхто цього не знає. Ну, дивіться, коли на Трампа був замах скоєний, то всі вже думали, що все, тепер точно переможе Трамп.
Так.
Чому? Тому що це мобілізувало його виборця, тому що це, скоріш за все, б е, дало б можливість всім їм піти на виборчі дільниці, і, припустимо, ці сто тисяч, про яких я говорю, вони перевалили б у Трампа. Потім сталося наступне. Потім Байден знявся на користь Харріс, і ми бачимо, що, наприклад, молодше покоління, там вісімнадцять тридцять чотири, вони готові проголосувати за Харріс там п'ятдесят сім відсотків, за Трампа там сорок три Так? І е, це означає, що насправді знову ж таки може тут перевалити. Ну, у нас іще залишається до виборів в США три місяці. От фактично там три місяці і один тиждень.
Так.
Це означає, що за цей період може бути що завгодно. Замахи, скандали, суди, якісь події в світі. Ми бачимо, що відбувається зараз між Ліваном та Ізраїлем. Так, Хезболла знов обстрілює Ізраїль, теж, відповідно, буде намагатися вдарити і помститися. Це, до речі, теж є великим фактором. До речі, не Україна є головним фактором у Сполучених Штатах Америки, а саме є питання на Близькому Сході. Бо дуже багато хто там критикує Байдена. Ну, Трампа інша позиція. Трамп чітко підтримує Ізраїль, США чітко підтримує Ізраїль, але ми бачимо, що серед демократів там багато є тих, хто підтримує, наприклад, Газу, підтримує палестинців, тому що м, серед виборців демократів багато, наприклад, представників мусульман. Так? Ну, це ж теж може вплинути, правильно? А якщо, припустимо, зараз почнеться, знову ж таки, якщо зараз там будуть якісь події негативні для Ізраїлю чи для, чи для інших якихось держав, то це може вплинути на, на позицію е, виборців піти і проголосувати на виборців, які сповідують певні релігійні погляди, або які відносять себе до якоїсь певної національності. А таких національностей, перепрошую, у США е, ну, до стобіса дуже багато. Там мільйони людей різних національностей. Тому вони можуть теж вирішити перебіг виборчої кампанії.